Так, в сьогоднішньому відео, всім привіт, до речі. В сьогоднішньому відео у нас завантаження в Німеччині, така фірма Аума, здоровенна. Там он гори, красота, погода прекрасна. Сходив, уже отримав пейджера. Сказали хвилину 10-15 почекати, потім під'їжджаю в ось цей склад, ось так об'їжджаю, там стою всередині. І всередині склада мене повинні завантажувати. Їхати будемо вивантажуватись аж на Бельгію, їдемо через Францію, по дорозі заїдемо, заправимось, заїдемо в магазин, будемо проїжджати через Люксембург, побачимо, як там ночувати будемо, скоріше всього, у Франції, тому побачимо, надіюсь, буде цікаво. Поїхали. Сказали нам заїжджати. Пейджер у нас ось дзвенить. Так що зараз під'їжджаємо. Надіюсь, правда, я стану туди, де мені сказали, бо він по-англійськи мені розповідав. Щось там пальцями десь далеко показував, я ніби поняв куди. Але не впевнений, що на 100% правильно. Зараз побачимо. Нас завантажили ось такі 5 палет здорових. Зараз все кріплю рівнями. Ось так я все закріпив. На кожну палетку по одному пасові, хорошо затягнули. До речі, палети досить тяжкі, не знаю, по кілограмів 500, мабуть, одна. Так, ну що, нас завантажили. В цілому все дуже класно, дуже легко. 5 тяжких палет, таких повністю замурованих, коротше. Виїжджаємо, зараз їдемо в Едеку, в магазин, супермаркет. Трошки скупимось, так як все ж таки вихідні, і щоб в Бельгії вже нічого не купувати. І собі вирушаємо в довгу дорогу, ще заправимось. Їхали в магазин, але знайшов класну станцію, євро 50 за літр дизелю. Зараз покажу вам, як заправляти. Підходимо, тут такий автомат самообслуги, можна поміняти мову. Беремо, наприклад, польську. Вставляємо карту або навіть прикладення. Вибираємо дизель, пишемо PIN, ОК. Чи видрукувати чек, нажимаємо так. Декілька разів треба. І все, можна заправляти. Єдиний мінус, тут ліміт 80 євро. Це означає, що мені треба по декілька разів заправлятися, щоб набити свій повний бак. Але ось так працює заправка. Так, заїхали ми в Едеку, в супермаркет. Аня пішла вже здавати бутилки. Парканулась ось так.
І йдемо зараз на закупи. Махай, білетик получив, а на скільки?
2,50 євро.
О, нічого собі, 2,50, ну шикуємо сьогодні. Дивіться, яка розумна мене жінка, додумалася, є віддільно кошики, віддільно ці штуки. І вона своєю маленькою головою подумала, і бачите, як узнала, що, оказується, кошик ставиться так, а я своєю здоровою цього не поняв.
Коротше, ми настільки захопилися закупами, що нічого не познімали, але набрали повний вузик і ще воду.
Дуже крутий магазин.
Да, магазин дуже гарний, купа інсталяцій, дуже не схоже на те, що зазвичай бачиш в Польщі, наприклад, в Німеччині просто я не так часто в магазинах була, тому йдемо вже на касу.
Що, ми скупилися, ось паковане. На 37 євро вийшло, взяли все, що хотіли взагалі. Там і м'ясо, і кусочок нарізка така хамона. Аня взяла вина трішки. Коротше, багато чого набрали, чисто, щоб на вихідні було тупо все. І зараз ось їдемо прямо через Францію заїжджаємо, і у нас половина нашої дороги, нашого шляху, коротше, буде по Франції. Тут ще й такий гарний досить регіон. А ще погода шикарна, попереду он гори. Зараз, можливо, побачите. Там такі виноградники. Взагалі просто моря не вистачає тільки. От моря хотілося б, а так дивлюся по тому, коротше, куди ми їдемо, це аж за Антверпеном, там ніби як є море. Але все рівно ми трішки туди не доїжджаємо, а вигрузка, точно я ще перепровірю точний адрес, але там нібито, коротше, електростанція, скоріше всього, величезна з цією трубою димлящою. Спати, скоріше всього, будемо у Франції. Їдемо на максимум, хочу сьогодні проїхати, щоб завтра трішечки вийшло, і завтра потрібно до 12 вигрузитись. Ми собі заправилися, повний бак, настрій суперовський, 15 година уже. Ми сьогодні зміну почали о 6. Це означає, що максимальний наш 15-годинний робочий день буде до 21-ї. Так, їдемо ми ось практично вже перед самим кордоном. І машини, які їдуть в сторону Франції, всі вони на французьких номерах. Так що, як я думаю, скоріше всього, французи поїхали в п'ятницю в Німеччину, скупилися і повертаються собі додому. А ось так виглядає пост, блокпост такий, коротше, між Францією і Німеччиною. Пропускний пункт.
Декілька машин. Всі вони контролюють, щоб ніхто нелегально не заїхав в Німеччину. А от у Францію можна їхати, поки що ніяких пунктів немає. Знаю, ніби як уже ось Польща включила таку штуку, так що тепер при заїзді в Польщу також із, по-моєму, 7 липня поставлять ось ці пропускні пункти і знов буде величезна пробка. Так як в Німеччину, коротше, стоїмо тепер кілометрів 50 до кордону, вон там плавають. Так тепер будемо і в Польщі стояти. Поки проїжджаємо такі гарні місця, нова інформація, яку ми дізналися. Я вирішив перевірити все ж таки, як виглядає та станція електро, де в нас вивантаження. І що ви думаєте, виявляється, це атомна електростанція. Так що їдемо ми вивантажуватися на АЕС. Знаходиться за Антверпеном. Прикольно. <laughs> Перший раз побуваю на АЕС. Я постарався зайти почитати коментарі водіїв, може в кого якісь були вигрузки. Ні одного коментаря про вивантаження я там не знайшов. Одні пишуть, її давно вже пора закрити, бо там тріщини. Інші пишуть, класно, класно, це типу допомагає природі, екологічна електроенергія. Хтось там пише, класно, я отримую електроенергію дешевше. <laughs> Коротше, дуже багато різних цих, але ні одного коментаря, хоч би якогось водія, хто туди б що возив. Плюс до всього ж, вона, якщо ти заходиш, як я обично це роблю через Google Maps, включаєш режим супутника і можеш там подивитися, що як виглядає, так вона замивана. Вона, мабуть, спеціально, я так розумію, вважається, типу, ну не секретний, але такий об'єкт конфіденційний, як каже Аня, який не бажано дуже всім показувати.
Конференцій.
І там просто замивано і нічого не видно. Тому я вже можу предугадати, що завтра буде трохи трешу, плюс до всього там, оказується, знаходиться якесь закинуте місто поряд геть. Там теж багато фотографій його, коротше, висилали, все замикане, графіті, побите. І що мене трішки бентежить, що нам якраз після завантаження по факту ми завтра стаємо на паузу, і паркінг прийдеться шукати десь в тій околиці. І зважаючи, що це Бельгія, яка в принципі по безпеці така сама, як Франція, плюс це район біля моря, там, де порти, там, де ось це все самий трешняк, там, де тобі мігранти залазять в машину.
Тому побачимо. Я надіюся, нас ця доля обійде боком. І до нас ніхто в машину не залізе. Ну і що? Побачимо, як там буде на вивантаженні. Не знаю, наскільки я там зможу знімати. Я думаю, здалека хоча б вам її покажу, а пізніше вже розкажу, чи як. Тому що, я думаю, за зйомку на таких об'єктах можна і попасти. Так, заїхали ми на паркінг, збоку стоїть тут реф, тому трошки буде гудіти. Я в такому вигляді пішов, помив собі вже голову, освіжився, весь покупався так верхню частину, щоб трошки краще себе почувати. Зараз маленький обід. Що тут у нас на обід? Це у нас той самий типу хамон в лапках. Там що у нас? Сирок, намазка така і огірок. І взяв ще, Аня, он буде черешні їсти. <laughs> Блін, взяв ще ось такий сиркова маса така, дуже смачна, до речі. По скидки коштує євро 93. Так що ми трішки підкріплюємось, стоїмо паузу, і нам лишається 1,5 години тоді, або година навіть їзди.
Коротше, їхали ми їхали і зробили висновок, що краще до Люксембургу не доїжджати, бо там, Діма каже, дуже скудно з паркінгами, і тому стали на ночівлю ну, майже на кордоні з Люксембургом, але тут ще трохи до кордону є. Я шукала паркінг і знайшла такий місцяк. Блін, ну досить великий, як ви можете бачити, бус он фіг зна де, тут ще є смітники, що вказує на те, що все-таки це паркінг, хоча на карті він не відмічений. І що мене ще бентежить, тут взагалі немає машин. Типу, якось ми тут такі незаховані, і мене, коротше, це бентежить. Діма каже, що все ок, ну я все одно бентежусь. Я надіюсь, що все буде ок, і це буде спокійна лайтова ніч. І тут так файно, в принципі. Ну, єдине, що да, немає машин. Це цікаво, тому що перед цим ми заїжджали на паркінг, і там стояло, ну він був забитий, там стояло багато фур, і в принципі можна було і там зупинитися, але оцінка там була 2,4 чи 2,3 з тисячі відгуків, тому ми поїхали сюди. В будь-якому разі, можливо, там Діма вам ще включиться, але я сподіваюся, до ранкового включення.
Ну що, доброго ранку. Прокинулись, дуже тяжко вставалося. Я думав, буде класно спатися, тут ні, ніфіга. Така двіжуха. Тут їздили мотоцикли ще по цій дорозі, там кемпер приїхав. Я з цього люка, це ж Франція, я з цього люка півночі виглядував, <laughs> там, як якийсь шорох мене весь час будив, виглядував, дивився, чи ніхто там нам в машину не лізе. Так що такий тяжкий видався ранок, мене взагалі Аня ще будила, бо я просто такий соннющий був. Ні, це не знімаю.
Ань.
Дивіться, аж самому смішно. Це 4 стадії прийняття ситуації Дімою, можете бачити. Зараз стадія прийняття вже.
Зараз так я сплю далі.
<laughs> До цього був торг. Діма хотів, щоб я розбудила його о 6, а ми встали о 5.
Але все ж таки прокинулись. Стартуємо зараз, до речі, на годиннику. Зараз вам скажу, хлопці, дівчата. 5:52. Ось так. Виходить, відстояли ми, ну, 9,5 годин паузи, щось типу того. Продовжуємо їхати. Згадали, що поки їдемо, потрібно приготувати їжу. Так що Аня тут куховарить. Там у нас м'ясо, перець, рисова каша. Зараз це все діло закидається на 1,5 годинки. І ми навіть не встигнемо приїхати на вивантаження, як обід, а може і вечеря вже буде готова. Так що такі справульки. Що скажеш?
Скажу, що це дуже незручно.
Ну, насправді, да. Насправді, плюс, що воно готується отак. Типу, я цього не помічаю. Я собі їду, що опа, вкусний, смачний обід уже готовий. А Ані приходиться часами відстібати ремінь і лізти он туди в ящики щось брати. І це не дуже, по-перше, безпечно, по-друге, законно. Тому стараємось завжди підготувати ось це все діло, поки стоїмо, а потім, як виїжджаємо, просто включаємо інвертор і вже воно готується. Але часами буває так, як зараз, що забувається це все, і тоді приходиться виходити з ситуації вже як можемо.
Так, наш обід і вечеря вже готові. Ой-ой-ой, як вам тут камера запотіла. Коротше, це рис з курочкою і з перцем. Виглядає це неймовірно смачно, пахне так само. Продегустуємо трохи пізніше. І якось так, в принципі, вже все готово, тому спокійно вирушаємо далі.
Так, ну що, паузу відстояли, уїжджаємо. Оператора лишаємо тут. <laughs> Да ні, візьмем. <laughs> Хай буде ще посидить.
З ким ти балакаєш?
Покатається.
12 кілометрів нам залишається. Дивіться, які тут уже промисловості. Скільки всього, фірми, вітряки, лінії високовольтні електропостачання чи як. Коротше, вже бачили здалеку ці труби з атомної станції. І зараз під'їдемо десь ближче, покажу вам ще раз. Біля Антверпена тут такий здоровезний промисловий район за Антверпеном аж з лівої сторони. Сюди в сторону, що там, море чи океан?
Море.
Море. Так що, да, рухаємося.
Північне море.
Приїжджаємо десь о 10-й. Головне питання, чи запустять туди Аню, <laughs> чи впустять туди взагалі мене. Що треба буде якісь, знаєте, на деякі вигрузки, там каска ще треба, ось таке. Проблема одна, якщо треба каска, то в нас вона тільки одна для мене, ми не возимо дві каски. Я, в принципі, своєю ні разу не користувався ще за весь час. Побачимо, дивіться, як потужно, коротше. Типу як в Гамбургі, тільки Гамбург, якщо він там такий більш портовий, то тут також, ось бачите, мільйон є цих кранів, контейнеровозів повно валить тут. Але тут уже і інші всякі промислові об'єкти є, да, і масштаби також величезні.
Масштаби.
Взагалі перший раз в цьому районі катаюся. Був я одного разу в Антверпені, але в самому місті, ще коли їздив по категорії Б на бусі, то тоді вдалося навіть піти містом погуляти. Місто дуже гарне саме по собі. А от в таких величезних промислових районах, а особливо на атомну станцію, я ще не їздив, не був ніде, тому це моя перша поїздка і вивантаження на атомній електростанції. Так, там якийсь знак, що попереду тупік. Ой, не дуже я люблю оці всі ось. Так що, коротше, надіюся, десь ми знайдемо туди дорогу, бо тут просто вилять, кружлять. Дуже багато всього. Попереду, он, бачу, розводні мости стоять. Нам показує, ніби їхати прямо. Я так розумію, це на тупік. Нам показує. А воно відкриється колись чи не відкриється. Ой, зараз буде весело. Щоб ви розуміли, Аня, вона просто не могла зрозуміти, де там мост.
Так.
От де попереду мост, на вашу думку, як ви думаєте?
Дай мені камеру.
Ось це взагалі, мабуть, не схоже на цей самий розводний міст.
Дай мені камеру.
Аня думала, що десь воно там виїжджає, поки не побачила. Якщо він опускається отак, тоді ось ця балочка, яка ось тут, вона по факту має бути, коротше, отак воно опускається, і там висота цілком можлива, і дивлячись на бокові балки ось ці, вона досить велика. Тому, по ідеї, коли він стане ось так, опуститься, ця балка буде вища, і ми проїдемо тут без проблем. До того ж так веде том-том, до того ж тут рамки досить високі в самих оцих штуках. Я думаю, якби там було низько, то або рамки тут були нижчі, або що, або був би знак. А так є як є. Ой, там воно двіжуха, одні кораблі розвертаються, інші пливуть.
А ось, да.
Написано, рибу ловити не можна, там знак. Там така двіжуха. Я ще в таких місцях не був.
Ось там зараз, ось це, якщо бачите, оце і є та станція, куди ми їдемо. АЕС. Така вона здалеку дуже маленька, але я думаю, там гігантські масштаби.
По новинах. Я вирішив тут відкрутити паузу, простоять півгодинки. Що ми помітили, до речі? Вані в дзеркалах не видно, а я в себе в дзеркалах помітив. За нами ще стояло машин із 6, мабуть, з 5. Так от, вони всі вже поїхали, розвернулися назад. Так що я подивився, є альтернативний якраз от той міст, що он там далі. Такий самісінький, тільки він нормально в положенні, коротше, коли можна їхати. Я думаю, що можливо тут він закривається прямо надовго, на декілька годин, чи як то працює, не знаю. Тому зараз нам залишилось ще 15 хвилин паузи, ми стоїмо, у мене маленький перекус. І потім здаємо назад і їдемо вон тим мостом. По факту та сама дорога, трішки чуть-чуть далі. Бо тут поки що двіжуха, плавають кораблі. Так, ну що, паузу ми відстояли, міст так і не відкрився. Я думаю, це була велика проблема, те, що ми поїхали, і наша помилка на оці хрестики. Незважаючи на те, що TomTom нам показує їхати саме сюдою і Google. Але все ж таки треба також дивитися ще на знаки, не тупить так. Зараз собі просто здаємо назад і заїжджаємо, їдемо по тому мосту. Так, від'їхали ми назад. <laughs> Вон наш міст. Їдемо зараз трішки іншою дорогою, іншим мостом. Я надіюсь, доїдемо так само. Ось бачите, тут такий самий підйомний міст, такі самі брамки, тільки тут він в положенні, по якому можна проїжджати. А там он збоку той самий злополучний. <laughs> Я скажу, добре, що ми не їздимо тут зараз на фурі, бо на фурі я б уже стресував би. На бусі, типу, кудись здать назад, там десь вирулить якийсь вузький проїзд, немає проблем. Там би вже було більше у мене стресу. Тому непогано поїздити ось на чомусь такому простішому. Подивитись трошки, вивчити основні якісь напрямки, де як що буває, а тоді вже хто хоче сідати на фуру. А взагалі можна відразу сідати. Так само можна скрізь від'їхати, тільки скоріше всього будете трішки більше стресувати. Ну і більше треба бути уважнішим, коротше, ніж я. Так, вон по праву сторону у вас і є ця сама атомна електростанція. Ну, здорова, що я можу сказати. Територія буде здоровенна, скоріше всього. Зараз я буду якось по-англійськи з ними постараюсь якось домовитись, забалакатись за це розвантаження, щоб вони пояснили, куди їхати. Але з моїм англійським <laughs> і з такими масштабами, я думаю, буде непросто. Коротше, їздимо, об'їздили вже все навколо і ніяк не можемо знайти, навіть охорона не знає, куди нам їхати. Я вже трошки починаю злитися, але їздимо, шукаємо. Коротше, ніби як знайшли ми пункт, де у нас вивантаження, де в'їзд. Але на охороні кудись подзвонили і сказали, сьогодні все зачинено в понеділок. Тому, на жаль, а може і на щастя, коротше, маємо повертатись сюди в понеділок. Подзвонив до шефа, сказав це, він сказав, зараз ще до них подзвоне, тому що перепитав два рази і йому сказали, що точно вивантаження в суботу, а тут виходить, що не в суботу. Тому від'їдемо зараз сюди, він каже, десь до годинки часу йому треба, щоб десь дзвонити, виясняти. Вдруг що, то вернемось сюди, я думаю, в понеділок. Добре, що ми знаємо вже, куди точно їхати, бо це точно, скоріше всього, тут, на цьому в'їзді. Погано. Ну, погано, що ми не вигрузилися і з цим всім будемо стояти. Така здоровенна станція.
Але персонал досить привітний. До речі, там на прохідній сидить два повністю екіпірованих у воєнній формі з автоматами в бронежилетах два таких військових. Тоді що я вам скажу? Скоріше всього, якщо якісь будуть новини, то я вам дозніму. Якщо не буде, включаємось в понеділок. В понеділок вам дозніму і покажу все ж таки, що тут вийшло, не вийшло, вивантажитись, як все пройшло і так далі. Ну що, доброго ранку, прокинулись, стояли на ось такому паркінгу, такий карман. Нема ніяких тут ані удобства, ані магазинів, нічого. Там вон далі атомна станція, де у нас вивантаження. Вчора плюс цілий день лив дощ, ми собі ходили, гуляли туди-сюди. Добре, що продуктів запаслися, всього набрали. Так що плюс-мінус нормально відстояли. Летимо на вивантаження. Так, під'їжджаємо ми знову до АЕС. Буду вивантажуватись, я надіюсь, покажу їм папери. 7:30 ранку. Так як попросили під'їхати, так і під'їжджаємо. Там на місці вже дуже сильно знімати не буду, тому що режимний об'єкт не можна, не хочеться отримати якихось проблем собі. А я думаю, там можна їх дуже легко отримати, <laughs> якщо щось знімати. Так що розкажу вже після вивантаження. Ну що, нарешті, я словами не можу передати, наскільки я задоволений, що ми розвантажились. Коротше, приїхали на ресепшн. Там людей зі 100. Треба заходити, брати білет. І білет оцей дуже... Коротше, дуже медленно ця очередь вся двигається. Я взяв білет з іншим номерком, бо ніби там на транспорт треба було брати той. Прождав там, вони з мене, коротше, требували номер телефону контактової особи. І ну, я ж подзвонив шефу, кажу, треба ця, ця, ця. Ця каже, добре, бери білетик, чекай там заново очередь, як буде в тебе номерок. Прочекав я, мені скидають номер телефону, але не скидають ім'я, назвисько і ім'я і фамілію, коротше. Фух, я іду знову до неї. Вона така, о, ні, ні, ніяк не можемо по телефону. Коротше, подзвонила, трубку не беруть, ні, треба ім'я і фамілію. Я вже знову такий недовольний, це все триває скільки часу, бо треба чекати, ти весь час. Ну, я там пробув на ресепшені з годинки дві. Потім вже все ж таки хтось комусь там подзвонив, вирішив, приходить до мене ця жінка, яка працює там на бюро, каже, тобі треба їхати Я надіюсь, це не секретна інформація. <laughs> Коротше, магазин номер 35. Спочатку поїхали сюди, потім ось так сюди. Тут кажуть, ні, он там охорона. І все ж таки показує сюди на магазин, он там збоку. І що ви думаєте, це оказується він. Тому розвантажилися, я дуже радий, бо я замахався. Вони ще, ну, ні одного поляка немає, ні якогось українця. Всі там розмовляють чисто німецька, голландська. Ну, я з ними трішечки по-англійському розмовляв. І англійська, коротше, мене спасла. Дякуючи, я під'їхав отам до охорони, і охорона мені сказала, що поїдь, можливо, сюди запитай щось, ти щось типу такого, коротше. І все ж таки, да, оказалось тут так, що ми розвантажились. Якщо в когось буде сюди завантаження, розвантаження, пишіть, я думаю, вже можу вам підсказати, тому що добре, що ми не в'їжджали по факту на саму територію цієї станції, бо там і собака перевіряє автомобіль, там охорона з собакою, <laughs> коротше, це все. Плюс там потрібно було здавати от відбитки пальців, ще всяку інформацію. До речі, я паспорт на місце поклав. Я вже думав, що паспорт згубив. Коротше, поклав його там з документами, знайшовся паспорт, але розгільдяйство. Так от, розвантажилися. Якщо в когось вдруг тут буде якесь розвантаження, пишіть, я вам підскажу, можливо, куди їхати. Так що якось так. Такий вийшов відос. Пишіть, де у вас були самі цікаві розвантаження, завантаження, що возили такого цікавого, а ми летимо далі. До наступних зустрічей. Хух, я на стресі вже аж мокрий.